Так, малюємо зараз горішок світло-зеленою фарбою. Добре, не поспішайте. Так. Центральний мазочок. І тут влізе по одному мазочку з кожного боку. Ой, який гарний горішок виходить. Далі там ми малюємо такий комірець, да? Кінчиком пензлика намагаємося тоненько, і в нас сходяться мазочки там. Так, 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 да. Одну крапочку. О, добре. Так, і з іншого боку. Ну, зазвичай можна не малювати оці олівцем. Ну, це ми з вами тренуємося, тому іще там, мабуть, з цього боку можна один. Угу. Прикрашимо ось так, да, зернятками. Можна сильніше натискати на пензлика, щоб зернятка більші виходили, то такі дуже-дуже тоненькі виходять у вас вони. Сідайте. О, як гарно, да? О, дуже добре. А зараз мимо пензлика і ще намалюємо зверху половинку ромашки. Це в нас вийде будячок. Ось так гарно, да? Один бік. Добре. Ой, як гарненько. Да, ще одне зернятко там. І в інший бік, щоб симетрично, теж намалюємо три. Угу. Можна повернути аркуша, якщо вам незручно. О, який гарний вийшов будячок. Дуже добре.